Доброго дня. Дмитро, Паломницька служба Почаїв Тур, місто Київ. Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І ми знову з нашою групою, паломницькою групою, приїхали до Свято-Успенської Почаївської лаври. Відео знімається для того, щоб ви в першу чергу побачили, що Почаївська лавра відкрита, бо багато хто поширює фейки, що начебто в лавру не можна їхати, не можна її відвідувати, не можна молитися. Звичайно, це все фейки, які ми розвінчуємо. Що ще на цьому відео ви бачите, або вірніше не бачите? Ви не бачите ніяких провокацій, ніяких військових, бо розказують, що начебто Почаївська лавра окупована військовими, СБУшниками, Нацгвардією і так далі, і так далі. Нікого з силових підрозділів на території монастиря немає. Все спокійно, ніяких провокацій у святині немає. Ну, ось якраз зараз б'є знаменитий лаврський колокол. Тому, будь ласка, не бійтеся, сміливо замовляйте нашу поїздку до святині. Тут добре, тут вам обов'язково сподобається, і ця поїздка в першу чергу корисна для душі під час війни. Замовляйте нашу поїздку, номер телефону ви бачите зараз у себе на екрані.